Всім привіт! Мене звати Олексій, а це нова потужна зарядна станція на сто двадцять кіловат від компанії YASNO. Адже в цьому форматі я розповідаю, де з'явилися нові потужні зарядні станції за попередній місяць, за червень двадцять четвертого року. Цього року у нас вже був визначний ювілей, у нас було перших двісті потужних зарядних станцій, і цього місяця у нас також ювілей, у нас цілих триста потужних зарядних станцій потужністю від вісімдесяти кіловат і вище. Починаємо ми традиційно з компанії ТОКА. Компанія поставила цього місяця кілька крутих зарядних станцій. Одна із них знаходиться тут, в місті Києві. Це у нас гіпермаркет «Новус» на проспекті Валерія Лобановського біля Севастопольської площі. Тут у нас є станція виробництва компанії EVA Charge потужністю вісімдесят кіловат. На станції є всі необхідні швидкісні конектори сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO, а також повільний порт. Бачимо, що автомобіль Jaguar I-Pace зараз тут заряджається, все працює нормально. Ця станція знаходиться на закритій підземній парковці, а також на вулиці є ще одна станція біля цього гіпермаркета, вже трошки повільніша, там п'ятдесят кіловат від компанії Ionity. Тож маємо тут такий типу зарядний хаб. Окрім цієї станції, в місті Києві є ще одна нова станція на вісімдесят кіловат від оператора Evoltic, який діє в партнерстві з компанією ТОКА в їхньому білінгу. Традиційно оператор Evoltic встановлює зарядні станції виробництва компанії ен ді Group. І цього місяця встановили таку станцію на лівому березі міста Києва, недалеко від парку Партизанської слави. До речі, ще одна станція виробництва компанії ен ді Group з'явилася цього місяця в білінгу ТОКА в місті Львів на проспекті Червоної Калини. Тож цього місяця всього три станції, але всі три дуже важливі і потрібні. Переходимо далі до компанії EcoFactor. Цього місяця компанія принесла нам дуже багато важливих і крутих новин. Починаємо звідси. Це станція виробництва компанії EcoFactor. Оператор Ionity встановив цю станцію на парковці торгового центру Good Life біля метро Звіринецька, а також бульвару Міхновського. Це все раніше називалося Дружбою народів. Це у нас станція виробництва компанії EcoFactor, має конектори сі сі ес два, джі бі ті, CHAdeMO. Потужність у неї сто двадцять кіловат. Окрім цієї станції, в місті Києві також була встановлена станція потужністю сто шістдесят кіловат, яка знаходиться на виїзді на Житомирську трасу на верхньому паркінгу торгового центру, який називається Хітмол. Окрім цього, компанія Ionity також встановила станцію на сто двадцять кіловат в місті Дніпро. Теж дуже важлива станція, знаходиться на центральному вокзалі біля Макдональдса, крута локація, все супер. І окрім цього, також компанія Ionity цього місяця запустила ще одну потужну зарядну станцію на трасі Київ-Одеса в районі Умані, а, біля ресторану, який називається Бістро Пекаря. Фактично, на цій локації вже була потужна зарядна станція від компанії Auto Enterprise, тож це у нас заміна. Її зняли, поставили станцію від Ionity, яка, а, кращого обладнання, яка надійніша працює. І ще кращий білінг, об'єктивно.
Але та станція, яка встановлена в Умані, раніше стояла в Києві на торговому центрі «Ретровіль». Там теж є заміна. Замінили станцію вісімдесят кіловат на шістдесят кіловат. І таким чином у нас кількість станцій сягнула триста, а потім впала до двохсот дев'яноста дев'яти. Бо одну потужну станцію зняли, а на її місце поклали шістдесят кіловат. Всіма цими станціями ми завдячуємо компанії Ionity, але окрім неї, також цього місяця є дуже важлива і довгоочікувана новина. Мова йде про місто Миколаїв. І всіх жителів міста Миколаєва я вітаю з тим, що в вашому місті є цього місяця цілих дві круті новини. Перше, це отака станція виробництва компанії ECOFACTOR з конекторами джі бі ті, CHAdeMO та сі сі ес два була встановлена в вашому місті потужністю дев'яносто кіловат. А друга новина полягає в тому, що станція була встановлена не одна, а цілий зарядний хаб, одразу дві станції. Тож тепер, якщо ви їдете транзитом, наприклад, з Дніпра до Одеси, чи з Миколаїв, чи з Кривий Ріг, то у вас є можливість заїхати в Миколаїв на такий потужний зарядний хаб, там, де є цілих дві круті зарядні станції. І давайте подивимося, як вони працюють.
Круто, струм двісті ампер. Це нова станція. Отака машина.
Тож ще раз вітаю всіх жителів міста Миколаїв з тим, що нарешті в вашому місті є крута станція і навіть не одна, а цілих дві. Переходимо далі ми до компанії GO TO-U. Компанія GO TO-U цього місяця нас традиційно радує різними крутими станціями, зокрема станціями виробництва компанії ю джі ві. Кілька таких станцій встановили цього місяця. Ця станція встановлена в місті Києві на Позняках біля Т Р Ц «Піраміда». Бачимо тут повний ажіотаж, заряджається машина по джі бі ті, по CHAdeMO. І тут також є ще сі сі ес два, але всього два паркомісця, тому станція фактично розрахована на дві машини з діленням по вісімдесят кіловат, адже станція тут потужністю цілих сто шістдесят кіловат. Така сама станція також була встановлена цього місяця у Смілі Черкаської області. І Сміла – це є дуже важливий транспортний транзитний вузол. І тепер, рухаючись по трасі Київ-Знам'янка, ваші подорожі стануть ще зручнішими, оскільки з дозарядкою Смілі можна спокійно вирушати в подорож до Дніпра, до Олександрії, до Кривого Рогу і так далі. Окрім цих двох станцій, також ще дві станції було встановлено на базі гіпермаркетів «Епіцентр». Одна станція встановлена в місті Мукачево. І ці станції в Смілі та Мукачево об'єднує те, що це обидва таких транзитних напрямки. Якщо ви рухаєтеся в сторону кордону або до Берегово, або до якихось закарпатських курортів, то ви обов'язково проїжджаєте через Мукачево, і в Мукачево нарешті є така важлива транзитна локація.
Не менш важлива і не менш транзитна локація була запущена також цього місяця на базі гіпермаркета «Епіцентр» в операційній системі GO TO-U. Це локація в містечку Кам'янець-Подільський. Тож, рухаючись, наприклад, до Чернівців, проїжджаючи через Кам'янець-Подільський, можете там дуже зручно і швидко зарядити ваш електромобіль на потужних станціях GO TO-U виробництва U G V. Всі чотири станції, які я назвав, потужністю сто шістдесят кіловат, мають конектори сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO. Переходимо далі до цієї станції, з якої починали. Це у нас станція виробництва компанії U G V Україна. Має два конектора сі сі ес два та джі бі ті. Станція потужністю сто двадцять кіловат розташована в білінгу компанії YASNO. Загалом компанія YASNO починала як такий потужний гравець ще й там п'ять років тому, але зараз компанія трошки відстає і не так часто нас радує крутими станціями. Тож кожна нова станція від компанії YASNO – це як свято. Окреме свято для власників електромобілів з Китаю, адже тут у нас перша станція, на якій є конектор джі бі ті. Раніше в білінгу компанії YASNO не було станції з цим конектором. Станція розташована в містечку Вишневе, що є передмістям Києва. Тут у нас на території знаходиться невеличкий торговий центр. Тут є у нас магазин продуктів, є Спортлайф, є невеличкі кафешки. Також поруч величезний магазин канцтоварів «Папірус», де також є потужна зарядна станція від компанії ТОКА. Окрім вже перелічених операторів цього місяця, також компанія CloudPay порадувала нас новими станціями. Зокрема, в Ужгороді компанія запустила станцію потужністю вісімдесят кіловат. Знаходиться станція біля готельно-ресторанного комплексу, тож доволі зручно, якщо ви подорожуєте в Ужгород або через Ужгород, там зупинитися на ніч, зарядити ваш електромобіль або просто повечеряти, або просто зарядити ваш електромобіль на хорошій станції виробництва компанії ен ді. Цю станцію традиційно встановив оператор Greenline Energy, але цього місяця також з'явилися нові станції від іншого оператора в білінгу CloudPay. Зокрема, мова йде про оператора Volt, який запускається в місті Черкаси і дебютував цього місяця з двома потужними зарядними станціями на сто двадцять кіловат виробництва ен ді Group в білінгу компанії CloudPay. Тому в Черкасах на сьогодні CloudPay тепер раптово стає, а, не таким найпотужнішим білінгом, оскільки а, серед таких реально сильних станцій є в Черкасах у нас, а, EcoFactor, одна локація від Ionity, ТОКА у нас є зарядний хаб, який поки що ще не запущений на повну потужність. І у нас тепер є цілих дві локації від CloudPay від оператора Volt. Тому, якщо ви подорожуєте через Черкаси, обов'язково встановлюйте собі застосунок, який називається CloudPay, і заряджайтеся по вигідному тарифу на хороших станціях виробництва ен ді білінгу компанії CloudPay. На завершення відео маємо чудові новини. Компанія FLASH запустила цього місяця отакий цікавий зарядний міні-хаб. Фактично маємо тут три зарядні станції. Оця станція має конектор сі сі ес два потужністю вісімдесят кіловат та конектор джі бі ті потужністю сорок кіловат. І фактично тільки ця станція попадає в наш дайджест, адже та друга станція має також два конектора, це джі бі ті та CHAdeMO, але вони потужністю по сорок кіловат. А тому для нас не сильно цікаво. Третя станція — це повільна.
Загалом, отакі локації потужністю сорок кіловат, вони мають сенс, якщо ви приїхали в торговий центр, а тут у нас торговий центр Лавіна Мол, величезний торговий центр, де можна багато всього поробити, і піти в кіно, і по магазинах, і поїсти, гарно провести час. Тож на таких локаціях є сенс станція сорок кіловат, оскільки ви поставили машину, вона заряджається тривалий час, поки ви проводите час в цьому торговому центрі. І фактично ви можете не паритись, якщо ви затримувались в торговому центрі, там, наприклад, на дві години. Але якщо ви хочете заїхати на локацію і швидко зарядитися, то станція сорок кіловат на сьогодні не є цікавими. Тому для нашого дайджесту нас цікавить лише ця станція і саме оцей конектор сі сі ес два. На ньому, до речі, специфікація, що він видає максимально двісті ампер, а це, відповідно, наші вісімдесят кіловат. Тож ця локація класна, вона сподобається всім власникам електромобілів, які проживають, наприклад, в Ірпені, в Бучі, на Житомирській трасі, на Академмістечку, Святошині і так далі. Оскільки можна приїхати в Т Р Ц Лавіна Мол, лишити вашу машину на зарядці, або ж швидко зарядитися по сі сі ес два на вісімдесят кіловатах і провести час в торговому центрі. Загалом це хороша локація. Єдине, що парковку доволі важко знайти, оскільки, е, тут дуже багато різних парковок і треба знайти саме необхідну для вас. Станція запускається або через Telegram-бот, або через веб-сайт. Обидва варіанти підходять. Можна запускати станцію без поповнення рахунку, наприклад, оплачуючи карткою, а можна покласти гроші на баланс і запускати з балансу. Так буде трошки швидше, але треба тримати гроші на балансі. На завершення у нас є ще така компанія Auto Enterprise, вона ж Єва Chargers. Цього місяця запустила одну потужну зарядну станцію. Ця станція знаходиться на окружній міста Львів, там є А З С ОКО, а також кілька готелів. Станція має потужність дев'яносто кіловат, конектори сі сі ес два, джі бі ті, CHAdeMO та тип два. Тож отак завершуємо наш дайджест. Маємо класні новини з нових міст, там, де станцій ще не було. Маємо цікавий зарядний хаб від FLASH в такій конфігурації двох станцій виробництва компанії ай сі джі. Маємо нарешті станції в Миколаєві, маємо нарешті станції в Смілі, а також підсилення інших міст, таких як Черкаси, Ужгород, Київ, Львів і всі перелічені раніше міста. Ми вступаємо в липень, який по всіх очікуваннях буде рекордним місяцем по зарядних станціях. Дуже багато є обіцяючих різних новин, чутків, тому обов'язково зустрінемося через місяць в цьому форматі і подивимося, чи справді липень стане рекордним. А я нагадую, що вам варто поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал, а також дивитися інші наступні відео, які будуть цього місяця. Зокрема, будуть огляди автомобілів, а також буде серія відео в форматі огляду зарядних мереж за кордоном. Це буде Польща, буде Чехія і, скоріше за все, якась інша країна, мабуть, Австрія. Тож будуть відео в різних форматах, цікаві для різних глядачів. До зустрічі в нових відео, бувайте!
<laughs>